Ось так, е, наша вечеря по-італійськи. Дуже сильно по-італійськи, тому що одне яблуко на двох, так як їдять італійські пенсіонери. Я тільки їм ось таке бродо, такий бульйон. Я собі почистила вже від м'яса багато, від кісточок багато-багато м'яса. Мій компаньйон вже хлебчить з, буль... з тим, з макарончиком таким. Я не хочу макарончику, гарна кімнатна, ну такий, знаєте, тепленький, не є. М, Приці, ну, то прицимило бракує, так якби петрушки багато, але на смак дуже добрий. Фараона набагато ліпший. Зараз я попробую. М-м, дуже пахучий, дуже сильно пахучий. Фараона набагато смачніший, ніж, е, ніж курка. Бо деколи курку я рідко купляю, деколи курку купиш, вона до нічого просто. Ні так, ні сяк. А ще сиром посипаю. Ми забули сиром посипати. Ще сир треба зверху, парміджану обов'язково треба посипати, але вже нехай буде так. Нехай буде так. За десять дев'ята я знову прийшла пізно сьогодні. Море фантастичне, фантастико сьогодні. Та сама сеньора, я прийшла на той самий пляж. Сеньора та сама, яка не ходить, яка їде тільки до цієї, поки доріжка є. Бачу, ляжу я тут біля неї і піду ходити, і піду в море. Buongiorno.
Buongiorno signora.
Io ancora qua venuta. <laughs> Mi è piaciuto.
Sì, è vero. Buongiorno.
Buongiorno.
Va bene.
Хтось вже ліг біля мене. О, нічого, я тут приземлюся. Я так буду, не знаю, до години другої, третьої кидаю сюди. Йдемо подивимося, яке море тут. Треба приходити мені перед восьмою. Я хочу пів восьмої один раз прийти. Ну, ще так якби не пізно, за десять восьмих. Ще не пізно, але от море, настояще, красиве море, це зранку. Це зранку. Вау. Вау. Яка краса.
Forza coraggio. Пішов мужчина. А італійці не йдуть купатися, вони такі боягузи. Чому би не зайти в воду? Я йду вже зразу. Я йду так, спочатку, не знаю, тридцять хвилин вперед, а назад вертаюся водою собі. Треба розложити розкладушку спочатку. Перша година дня, люди пішли додому. Було тут багато досить людей. Не досить, ну було багато. Купаються, як бачите. Я ось тут нічого не плачу. Як завжди. Тут в мене така розкладушка з дашком. Ще отак я штани зверху ставлю, щоб ще чорніше було над очима. Ось така ситуація. У мене обід сьогодні. Дорогенькі мої, обід, я вже чотири помідори з'їла, щолкаю як черешні. І дві е, оцих, як вони називаються, фрукти отаких. Пізніше така два, два хлібці кинула, один, один хлібець розламався. Такий бідний обід в мене. І яблуко ось таке. Яблуко зверху обчищене абсолютно, тому що вся хімія ось тут, отут збирається зверху. Яблуко Altissima Qualità. Це велика якість. Мелінда. Яблуко старе, але я купила його для того, щоб додавати до капусти. Три яблука я купила. І одне я е, вирішила взяти на море. Ось так. Зараз буду щолкати і буду їсти.
Fanno sto giro, torna indietro.
Та сама сп'яджа.
Ma veramente adesso da luna, ti immagini escono.
Помідори
Fa pranzo, vanno via alle una veramente.
дуже солодкі, вони тверденькі.
Carabinieri fino a aeronautica, N,
Немає шкіри грубої, але такі м'ясисті, дуже м'ясисті.
Sì, ma vanno a pranzo, eh, mica. Aperitivo all'aeronautica. Come no? La guardia costiera sempre.
Думала, що мені вибрати, що мені вибрати, що мені таке з'їсти смачне, і на кінець оце за два євро вибрала. Був ананас за, за такий цілий з офертою, вже почищений три, три п'ятдесят, пізніше вишні, ті черешні хотіла, вже пів кілограма майже набрала за п'ять євро. І ж думаю, ні, фрукти, отакі чорні фрукти, темні фрукти, вони дуже для зору, це номер один. Темні фрукти, отакі треба вибирати. Звичайно, не з ліса. М? Вони дуже великі. Дуже великі і дуже-дуже сочні. Такі, знаєте, не водяні, але сочні. Угу. Смачні. Дорогенькі мої, вечеря для італійського компаньйона. Я приїхала з моря в п'ять годин, я вже повечеряла, він прийде через п'ять-десять хвилин. Черешні, зараз я купляю черешні, гарні великі, по чотири євро. Вчора були п'ять, сьогодні шість. Вчора були п'ять, сьогодні чотири. Отакі капризи, дорогенькі мої. Капризи це з моцарелею, а тут я дала прімо салі і дала орігано. Бачите, орігано. І от ці от алічі з хлібом, вони нас завжди виручають. Тут він собі заправить оцетом, як він хоче, по помідорах. І сіль він майже ніколи не дає, не треба солі давати, я просто так поставила.
Тому що вже алічі дуже солені, і пізніше він ще буде ось так багато лити. Бачите, так, о, воно так все має бути, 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 бути. Так багато-багато олії, м, знаєте, ось так, о. Аж, аж по, по, по тарілці, не то, що м, має бути, от тут, от тут має бути видно, бачите, ось так, аж. Бо ту олію ми майже п'ємо, ми вимакуємо, той хліб як залишиться, ми тиснемо, тиснемо, тиснемо. Сирої олії має бути багато. Я їхала з моря, що я купила? Я купила тринадцять е, євро стратила на оці всі фрукти і овочі. Тут вчора я купила, ага, ще буряк треба поставити в холодильник, ще так і стоїть він. Ой, вже м'який зробився. Буряк з біологічного магазину. Свіжий, треба варити. От купила, тепер треба варити. Коли я його буду варити, газ буду по, по, ну, у мене тут індукціони, але мені гріє хату, я не хочу лишній раз включати ось е, це індукціони. Вчора купила по два п'ятдесят. Ось такі перші, дуже вони смачні, дуже добрі. Сьогодні ще я накупила ось таких, бо ми ті от щолкаємо, як, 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 як знаєте, воно таке, воно тверде, солодке, вони, вони дуже добре їдяться оці. Взяла тільки два, помі-, два огірка, бо не знаю, які вони є. Накупила знову багато черешень, тут, напевне, два кілограма є, по чотири євро можна. У мене є спирт такий, м, з минулого року, дев'яносто шість відсотків спирт. Я хотіла кісточку вибрати і залити спиртом і цукром. І таке, щоб воно стояло, може, солодке я буду лі-, зимою робити. Як то мені робити? Я не знаю, треба піти в свій інтернет подивитися. І ось такі помідори, м, дуже солодкі, дуже солодкі. Я не знаю, як їх так і, і ні, а вони тільки їх привезли і три євро. А так уже ті, що вчора, після вчора, ті вже ті самі, через два, мені будуть, два дні будуть коштувати два п'ятдесят, два євро. А от привозять, та можна попробувати. Я як один попробувала, вони такі солодкі-солодкі, я ось так взяла, не знаю, скільки тут є. Ви подивіться, ну як так можна м, використовувати, е, ну я не то, що використовувати, як так можна вирощувати. Ось такі ідеальні, що це таке є? А, то, то з, з поля, бачите? З поля. Як можна вирощувати такі ідеальні, ідеальні помідори? От тільки подивіться. І всі червоні. Саме основне, що всі червоні, на кінчику має бути один зелений. Всі червоні. Ага, і що я купила? Я накупила ще багато бульби. Бульба молода, один і п'ятдесят оця бульба. Бачите, молода бульба. Вона не помита, але вона чиста. Я вибрала середню, я не люблю велику бульбу. Вона там така є велика, середня, велика і середня, дрібної нема. Я вибрала таку всю одинакову. Я хочу бульби, с-, я хочу з му-, в мундирах зварити тої бульби і тримати в холодильнику. От, е, пізніше нароблю ось такого інса-, салату скоренько. І витягну дві бульби, і холодну бульбу полию олією, і так ми їмо, дорогенькі мої. Глово, поїхав Глово. У нас теж ті Глово їздять. Треба <laughs> один раз заказати. Я не знаю, як це робиться, а мій компаньон знає. Я йому вже раз сказала, кажу, давай того Глово закличемо до хати. Подивимося, що він вам нам принесе.
Подивимося, що він нам в тій сумці м, жовті принесе. Ну, принесе вам то, що ви закажете. Він працює там з якогось з того ресторану, з якогось заведення, де готують їсти. І ви там треба ту скеду мати, таку, не скеду, треба мати, як вам сказати, е, м, applicazione, applicazione, у нас по-італійськи говорять. І от, і заказувати те, що ви хочете. Ну, один раз таке divertimento можна буде зробити, дорогесенькі мої. Гльово треба закликати до хати. <laughs> І ось так. Обід і вечеря в один момент, дорогенькі мої. Отак, е, бачите, е, це фрукти зараз я вже приготувала. Я їх отак зверху обрізаю, бо зверху ця вся хімія є. З оцих е, мало лишилося, я купила по один п'ятдесят, я буду робити повидло. Так, дві баночки в холодильник, чуть-чуть цукру, чуть-чуть цукру, не закривати, ніяка закрутка зимова і все. Тут я зараз наріжу огірків, помідорів. Оцей смирід я більше не буду купляти, треба завжди отаку, хто живе в Італії, знає, у нас така от тропея продається I G P, що вона тільки там росте, солодка, така сочна, що, що е, сік е, м, скачить по вправо-вліво. Така у мене є чеснокодавка, яка я завжди чищу, завжди чищу той м, нещасний, ща, як нещасний, вони смачні, вони гарні, вони <laughs> тільки треба почистити, не знаю, чи це від того сталося, чи не від того. Що я вару? Я на парі вару, дорогенькі мої. Зараз ми будемо це їсти на парі. Бачите, в мене ще е, е, зеленого гороху не було. Але я м, додаю, я ще сиплю зелений горох. Отут, бачите, дирки є. Отак, отам дирка, там я так ще зелений горох зве- е, сажу. М, не знаю, чи воно вже, може й готово, вже, може й готова. Ой, та вже заготова, та вже ж забагато готова. Треба вже все, треба виключати. Вже треба виключати, вистачить на парі. Тут в мене трошки води, як ви знаєте, і тут ось така от. Ой! Так знімається і все. Дві каструлі. Тут завжди зупу я вару, як треба, на парі вару. Е, е, такі фегателлі, м, фегателлі, я тут от три останні я з морозилки витягнула. Е, це такі, м, знаєте, е, печінка е, свиняча, напевно, і обмотана в такий внутрішній, внутрішній жир, сітка е, внутрішня. Свиня має таку внутрішню жі-, е, таку сітку жирну. І от я їх так присмажила. Яке то смачне, яке то смачне, яке то смачне. Ви собі просто не можете представити. Я це їм дуже-дуже рідко, і тому воно через м, мені таке смачне, і я ще раз хочу купити. Ота сітка зверху, вона така смачна, вона такий смак додає. Я отам капнула, тільки капнула чуть-чуть е, олії, і я отак їх притушила. Це печінка, тому вона така чорна виглядає, бачите? О. Треба ще мені того купити, бо я купила була п'ять штук, чи скільки я купила була, дві, два, два зробила, три поставила в морозилку. А ні, я, я не мала часу готувати. Я купила три і так і три в морозилку поставила. І зараз ми це будемо їсти.
Печінка не є продукт корисний для здоров'я, але як людина їсть один раз в півроку, нічого їй не буде. Навіть один раз в три місяці, окей. Все, сідаємо їсти. Сідаємо їсти, дорогенькі мої. Арія кондиціоната тут у нас включена. Оце я помила, бачите, багато, це з такого полотна такого. Американське кафе, отаке кафе американо. З ордзом. Та яке кафе? То є ордзом. Я забула вам <laughs> сказати, бачите, ордзо. Мій компаньйон кожен раз, ми то зранку такий, я сьогодні пила, і він кожен рано, він таке несолодке, гіркий, е, о, не овес, а ордзо це називається жи, житня, житня кава. Ну, ну та дешева, як вона? Житня? Як скажіть мені ви? Як вона називається? Ну, коротше, не кафе. Е, житня, житня, мені здається, житня. Дорогенькі мої, арія кондиціонар, кондиціонер в мене включений. Дівчинка йде, отут не морозиво їсть, а їсть отакі е, заморожена вода з соком. У нас так от дуже модно і, і дуже легко і гарно пити такі всякі заморожені води зі соком. Окей, йдемо їсти зараз. Так, печі, печінка, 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 печінка по-італійськи зготовлена. Називається фегателлі. Fegatelli al fegato. Fegatelli al fegato, fegatelli di, di maiale. Ecco qua. Fegatelli я один, він два. Ось так. Отак поливається ось так скоренько. Раз, раз, раз. Сирою олією. Раз, раз, сирою олією. Олії не жаліти. Не жаліти, але бути осторожному. Лимони. Не хотіла, я вже хотіла оцетом цю капусту полити, але думаю, боже, стільки лимонів в холодильнику є. Вже знайду сили, щоб полити трошки настоящою, на, на, настоящим соком з лимона. Знайшла п'ять хвилин сили я. Ось так, бачите? Аж, аж забагато. Що тут я так багато налила? Може весь? Тут сюди теж піде, по м'ясі піде теж так само. Вай, вай, тут-то, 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 тут-то. Все, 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 все. Тому що не можна зберігати. Я поставлю і що, то не ставлю я в холодильник, воно пропаде. Дивіться, що я тут. Тут в мене ще залишилося на завтра або на післязавтра. Тут я зготувала, е, порізала одинадцять остатніх тих, як вони, і цукру, пів стаканчика цукру я засипала. А ввечері я буду підварювати чуть-чуть. Чуть-чуть підвару, пізніше ще раз підвару, як буде, так буде, я не перший рік роблю. І у мене таке буде повидло домашнє на три дні. Це називається панцанелля. Я вам завжди хотіла показати, я вам покажу, як я роблю. Називається панцанелля Тоскана. Хто живе в Тоскані, знає, хто не живе, подивіться в інтернет, як робиться панцанелля Тоскана. Я, бачите, тут такий хліб є, я накидала отакого хліба, мій компаньон тільки що приніс я, е, свіжий хліб, але має бути старий хліб, не свіжий, але я дала е, шкірочку, тверду шкірочку ось тут.
Е, ось е, фити не треба додавати, але я додала. От багато цибулі. Е, базиліку тут має бути. Я вам на другий раз покажу, яке то смачне. І це я все ставлю в холодильник. Це буде номер один, оцтом заправляється олією доброю. І вистачить. Яке це смачне, таке от взяти із холодильника. Я вчора чуть, я не знаю, чуть миску не з'їла. Я то роблю кожен день. Якщо не кожен день, то через день. Зараз я ставлю оце все в холодильник, це буде на вечір. А це йдемо зараз їсти. Легенько, бо більше не годен їсти. Я зараз на роботу виходжу, я сили не маю ходити. Навіть випити ні, ні вина, ні пива, нічого неможливо зараз, дорогенькі мої. Горячо, арія кондиціонер, кондиціонер в мене в хаті включений. Що робити? Треба пережити це літо якось. Йдемо на стіл. Вже стіл накритий. Дуже-дуже смачно. Так, як така вся вердура варена. Бо якби дати свіжу салати, різної такої салат свіжий, так, збоку, воно було б не так смачно. А іменно оця бульба варена, морква, капуста цвітна, воно дуже смачно, дуже смачно, дуже. Отак варене з вареним, сире за сире. Ну, деколи і салат свіжий добрий, але от таке варене, все варене, воно дуже сильно смачно. Дорогесенькі мої, дуже. Я черешні навіть не буду <laughs> їсти, з'їм одну сливку і все, і виходжу з хати. То неможливо багато їсти. А вечір то буду панцанеллю їсти. Панцанелля тоскана, подивіться в інтернет, то, що я поставила в холодильник. І воду з лимоном буду пити. Сполукала оце, ну, що я витиснула отак лимон, знаєте, викручуєш лимон. І сполукала водою, я так завжди п'ю таку воду з лимоном.